Коли такі випадки у нас відбуваються, то у людей, у людей дуже мало часу на те, щоб комусь повідомити, щось сказати, і зазвичай відбирають телефони, і людину дійсно обмежують у праві пересування, обмежують її волю, можуть навіть десь там закривати. Такі випадки є. Насамперед, людині потрібно обов'язково повідомити своїх родичів, якщо вона може, наприклад, скинути якусь локацію, де вона знаходиться, хто її затримав, де, за що і куди, можливо, її будуть вести, щоб родичі повідомили вже адвокатів. Або, наприклад, якщо можна, якщо є час, повідомити і родичів, і повідомити також адвокатів, які будуть знати, наприклад, де людина знаходиться, на яке місце можна виїхати, і тоді вже оперативно розібратися, і самі вже адвокати, родичі будуть ціленаправленно, розумно направляти заяви, звернення до різних органів з приводу цих злочинів, а це є злочини викрадення людини.